Пригнічуючи наші апетити. Апетит на контролі, розбираємо міфи про ситість і знаходимо ключ до довгострокового зниження ваги. Ми всі знаємо, що відчуваємо ситість після порції білкового коктейлю або стейка. Інтуїтивно здається, що білок – це головний союзник в боротьбі з переїданням і зайвою вагою. Але чи так це насправді? І що робити, якщо наш організм наполегливо ігнорує сигнали насичення, змушуючи нас знову і знову тягнутися до їжі? Останнім часом я багато думав про ці питання, особливо після прочитання цікавої статті про генетичне захворювання синдром Прадера-Віллі. Це стан, коли людина народжується з порушеною зв'язком між мозком і травною системою, через що він просто не відчуває насичення. Уявіть, наскільки складним стає життя з таким розладом. Це наочно демонструє, наскільки крихка і складна система контролю апетиту, і наскільки сильно вона залежить від тонких біохімічних процесів. Ідея про те, що білок є найбільш ситним макроелементом, корениться в наших інтуїтивних уявленнях про їжу. Ми відчуваємо ситість після вживання продуктів з високим вмістом білка, і це здається логічним. Але що, якщо ця ситість – лише тимчасова ілюзія? Як справедливо зазначається в статті, навіть дослідження, що фінансуються галузевими гігантами, визнають, що ефект насичення від білка не призводить до довгострокового зниження калорійності раціону. Чому так відбувається? Я думаю, справа в тому, що наше тіло – це неймовірно адаптивна система. Якщо ми постійно споживаємо достатню кількість білка, організм звикає до цього і перестає сприймати його як потужний сигнал насичення. Це схоже на ефект звикання до ліків, з часом потрібно все більше і більше, щоб отримати бажаний ефект. Ключову роль відіграє клітковина. Тут на сцену виходить клітковина, часто недооцінений герой зниження ваги. На відміну від швидко засвоюваного білка, клітковина проходить через травний тракт практично неперетравленої, створюючи відчуття обсягу і стимулюючи вироблення гормонів, що пригнічують апетит. Як говориться в статті, ефект клітковини може зберігатися навіть через 10-12 годин після вживання, а іноді і на наступний день. Я особисто помітив, що додавання в свій раціон великої кількості овочів, фруктів і цільних зерен дійсно допомагає контролювати апетит і уникати переїдання. Це не просто обсяг в шлунку, це складний біохімічний процес, який впливає на гормональну регуляцію і сигналізує мозку про те, що організм ситий. Дві системи контролю апетиту – гедонізм проти гомеостазу.
У статті цікаво згадується про дві системи контролю апетиту – гомеостатичну та гедоністичну. Гомеостатична система відповідає за підтримку балансу калорій і сигналізує про голод або насичення. А гедоністична система, заснована на винагороді, може пригнічувати гомеостатичну систему, коли мова йде про смачну, висококалорійну їжу. Саме тут криється головна проблема сучасного світу. Наше прагнення до задоволення від їжі, вкорінене в еволюційній пам'яті про дефіцит, стикається з великою кількістю доступної висококалорійної їжі. Ми запрограмовані насолоджуватися солодким і жирним, і це може легко перебити інтуїтивні сигнали нашого організму. Еволюційний трюк – відраза до їжі. Ідея використання відрази до їжі для зниження апетиту здається досить радикальною, але вона має еволюційне коріння. Наше тіло здатне пов'язувати неприємні відчуття з певними продуктами, і це може призвести до уникнення цих продуктів у майбутньому. Я думаю, що більш м'який підхід – усвідомлене обмеження споживання заборонених продуктів, а не повне виключення їх з раціону. Важливо розуміти, що повне позбавлення себе улюблених ласощів може привести до зривів і почуття провини. Краще знайти баланс і насолоджуватися забороненими продуктами в помірних кількостях, усвідомлюючи їх вплив на організм. Особистий досвід, уважність і баланс. В останні роки я активно працюю над усвідомленим підходом до харчування. Це не просто підрахунок калорій або дотримання суворої дієти. Це розуміння того, як їжа впливає на моє тіло та розум. Я намагаюся їсти повільно, насолоджуючись кожним шматочком. Я звертаю увагу на сигнали свого тіла, щоб зрозуміти, коли я дійсно голодний, а коли я просто сумую або нервую. І я не боюся заборонених продуктів, але намагаюся їсти їх усвідомлено і в помірних кількостях. Що робити? Поради та рекомендації. Збільште споживання клітковини, додайте до свого раціону більше овочів, фруктів, цільних зерен та бобових. Їжте повільно і свідомо, насолоджуйтесь кожним шматочком і звертайте увагу на сигнали свого тіла. Обмежте споживання висококалорійної їжі, не виключайте улюблені ласощі повністю, але їжте їх усвідомлено і в помірних кількостях. Пийте достатньо води, вода може допомогти придушити апетит і створити відчуття ситості. Займайтеся спортом, фізична активність допомагає регулювати апетит і покращує загальний стан здоров'я.
Не бійтеся експериментувати, знайдіть те, що працює саме для вас. Кожен організм унікальний, і немає універсального рецепта зниження ваги. Зверніться до спеціаліста, якщо у вас є проблеми з апетитом або вагою, зверніться до дієтолога або лікаря. Висновок – ключ до довгострокового успіху. Зниження ваги – це не спринт, а марафон. Не варто шукати швидкі рішення або слідувати модним дієте. Ключ до довгострокового успіху – усвідомлений підхід до харчування, який враховує індивідуальні особливості організму і дозволяє насолоджуватися життям без почуття провини. Пам'ятайте, що наше тіло – це складна і дивовижна система, яка здатна адаптуватися до будь-яких умов. Довіртеся своїм інстинктам, слухайте свій організм і не бійтеся експериментувати. І тоді ви обов'язково знайдете свій шлях до здорового і щасливого способу життя. Ключова думка – не варто шукати чарівну пігулку для зниження ваги. Усвідомлений підхід до харчування, який враховує індивідуальні особливості організму і дозволяє насолоджуватися життям без почуття провини – ось ключ до довгострокового успіху.